Всім привіт! Сьогодні знайшла матеріали для тематичних занять. Сучасному вчителю знадобиться. Адже на сайті «Сучасні освітні технології» їх вдосталь. Автори сайту тримають руку на пульсі та його коригують. Дидактичні матеріали до Дня Землі, Всесвітнього дня здоров'я, картки для творчості, для Міжнародного дня щастя, до дня народження Тараса Шевченка, активності для проведення занять, присвячених творчості Лесі Українки та багато іншого. Все це ви зможете знайти у вільному доступі. Для зразку знайдемо матеріали для Дня єдності. Що ж сюди входить? Короткий опис, презентація, яку ви з легкістю зможете завантажити, натиснувши трохи знизу. Далі дидактичні матеріали для роздруку, мету, обладнання, варіанти ігор та багато іншого. Зверніть увагу, що під кожним постом є телеграм-канал. Рекомендую вам на нього підписатися, адже тут постійно оновлюються матеріали. Посилання на сайт закріпила нижче. Всім дякую за перегляд.